Шопоголізм або оніоманія – це шкідлива звичка, неконтрольований потяг або постійна потреба у здійсненні покупок, які часто зовсім не потрібні. Олеся чи не щотижня робить якісь покупки – одяг, взуття, прикраси, косметика. Вона переконана, у поповненні гардеробу новою річчю немає нічого поганого.
Зазвичай я купую речі, ну, приблизно щотижня, але ну, в мене немає якогось визначеного періоду, я просто можу йти по вулиці, мені сподобається ця річ, і я її куплю. Найбільше я люблю плаття. Їх у мене в гардеробі приблизно, ну, штук п'ятдесят. Я можу йти купити штани, там взуття, але побачити плаття і все. <laughs> Я забуваю про те, що мені треба, і купляю плаття.
Обираючи одяг, дівчина традиційно звертає увагу на вигляд речей, якість та їхню ціну.
Зазвичай я вибираю дорогі речі, адже вважаю, що вони більш якісніші і прослужать довше. Востаннє я купляла штани, плаття, звісно, і кардиган. Це мені обійшлося в три тисячі п'ятсот гривень.
Психологи запевняють, така жага до поповнення свого гардеробу може легко переходити у залежність.
Дуже важко говорити, коли не знаєш, про що говорити.
Відтак, запобігти цьому складно.
Запобігти дуже важко, тому що це є один із видів залежностей, а всі залежності, вони дуже важко викорінюються з нашого життя. Ні одна людина не визнає себе ні шопоголіком, ні алкоголіком, ні наркоманом. Якщо людина визнає, що вона має цю проблему, це вже фактично п'ятдесят відсотків шляху до виліковування.
Лікарі дають декілька порад, що допоможуть позбутися шкідливої звички.
Як позбутися? Ну, по-перше, потрібно знов-таки осознати цю проблему. По-друге, я взагалі не розумію шопоголіків зараз, тому що це все-таки великі витрати, великі гроші. Але встати, зупинитися, перебрати свій гардероб, зрозуміти, які речі носяться, які речі не носяться. Буває таке, що речі з бірками просто висять і їх ніхто не чіпає, просто для краси.
Насправді в тому, що людині подобається ходити по магазинах, нема ніякої патології, пояснюють психологи. Проблеми починаються лише тоді, коли походи по бутіках стають нав'язливою ідеєю. Перший небезпечний симптом шопоголіка при виборі речей – керування емоціями, а не розумом.